Доброго ранку, це ранкове Espresso. Порція гарного настрою.
<laughs> Доброго ранку!
Доброго ранку! Так, це дійсно порція гарного настрою з самого ранку, адже в нас в гостях така от незвична, цікава пара, ніби прибульці з космосу, з іншої планети. А давайте зразу представимо, хто ж в нас в гостях. В нас в гостях співачка Аня Стрикоза і її супутник, і, можливо, інколи навіть бодігард, робот Roy Megan.
Привіт!
Доброго ранку!
Привет, доброе утро! Очень приятно познакомиться, Карина, Тарас и дорогие телезрители. Здравствуйте! <laughs>
Ну, цікаво, чесно кажучи, як виглядають ваші виступи, просто такого український, український шоу-бізнес ще не бачив.
Це точно. І ми, до речі, маємо е, можливість переглянути це просто зараз.
Ой, там на горі, ой, там на кроті, ой, там сиділа пара
Супер!
А, супер, класно виглядає, дуже ефектно, і такого дійсно я ще не бачив. Цікаво з приводу формату саме композиції музичної. Я знаю, що це народна пісня українська, ой там на горі, але така музика в стилі електропоп, ну тобто абсолютно сучасна танцювальна музика. Хто автор ідеї саме, ну, музики, хто композитор?
Идея э, моя, и она у меня родилась очень давно, такая была мечта прямо еще с первого курса. Э, кстати, я окончила Киевский институт музыки имени Глиера по классу народного вокала, <laughs> что для всех так немножко удивительно.
Все ж таки народний вокал.
Ты народный вокал? Вообще вещи несовместимые.
Особливо в такому наряді, так,
<laughs> Да.
Вигляді, так.
вигляді, в образі.
И у меня давно была идея совместить украинские и русские народные песни и дать им, так сказать, новую жизнь, новое дыхание, э, такой современной обработки.
Ну, взагалі, е, ця ідея, взагалі, робота, такої дівчини з космосу, ем, дуже оригінальна. Хто, хто це придумав?
У этого всего есть создатель, его зовут э, Алексей Легецкий.
Угу.
Э, он сделал робота, и спустя некоторое время мы с ним совершенно случайным образом познакомились и решили совместить наши э, творческие силы, стремления, желания э, и доработать уже, создать окончательные образы.
Ну, я думаю, все це потребує дуже великих коштів.
Вот.
У вас є спонсор?
Так.
Нет.
Тобто все
Ні, це власне,
<laughs>
це, все це своїм коштом і а, пересування, все це теж
власними силами.
Э, Да, своими силами.
своїм коштом.
Алексею пришлось пожертвовать хорошим, авто, хорошим автомобилем, я бы сказала.
Квартирою? Нічого собі, все задля творчості.
Да. Да.
А Стрікоза, Чому Стрікоза?
Так. Чому саме такий псевдонім?
Ой, стрекоза, потому что...
Це від натури залежить?
<laughs> Да, именно.
Угу.
Mm-hmm. Я просто по своей натуре такая, постоянно порхаю, веселая, улыбаюсь, и она мне очень импонирует, поэтому решила, почему бы не стрекоза. Это весело, задорно, и это цепляет.
Roy Megan, а ти який? Ти запальний хлопець?
Я очень жаркий мужчина.
Цікаво.
Он работает в тридцать раз дольше, чем обычный мужчина.
Ага, тобто в нього серйозні акумулятори.
Ага! А є ще такі роботи?
<laughs>
Ну, а, Рой, а, твоя партнерка а, в минулому хороша танцівниця.
<laughs>
А чи ти можеш нас потішити кількома танцювальними па зараз хоча б?
Давай, робот. Пять, шесть, семь, восемь.
Я постараюсь.
<laughs>
А ну.
Давай.
Музыка будет?
Да, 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 да.
Ха-ха-ха!
Браво, робот, браво!
Клас! Клас!
Ну, я знаю, що, от як кажуть, талановита людина, вона взагалі талановита в усьому.
Супер!
Ви і хореограф, хореографію займалися, і ви акторка, я ще знаю.
Да.
І пісні ви пишете, і співаєте. Ну, знаєте, кажуть, що не можна бути ідеальним в усьому, в усіх сферах. Чи не думали про те, щоб залишити щось одне і спрямувати всі сили на щось одне, наприклад, на спів?
Можно, но я такая неусидчивая, <laughs> что в моем случае это...
А, хочеться просто всі сфери з собою.
Э, нет, я не то чтобы вот, я буду и там, и там, и там. Нет, у меня такого нет. Мне нравится, я это делаю. Я это делаю от души искренне. Вот и все.
Ну, це, це найголовніше, напевно.
<laughs>
Добре, чого чекати в найближчому майбутньому? Кліп, можливо, альбом, можливо, концерт.
До речі, не знайшла в інтернеті жодного вашого кліпу,
Так. Я думаю, що ви над цим працюєте
А это не
відеороботи.
зараз.
просто так.
Ага.
<laughs> Да, на самом деле в интернете есть много старой информации о моем творчестве.
Ага.
Раньше оно было совершенно другим. Сейчас э, новый этап, новая жизнь, как видите.
Угу.
<laughs>
Ну, з таким помічником, я не сумніваюся.
Мы сейчас заканчиваем работу над нашим альбомом совместным. Вот, и собираемся выпустить клип.
Roy Megan, ти теж будеш співати?
Ну давай.
Я думаю, что петь это не мое.
Он зачитает <laughs> рэпчик.
Я могу читать рэп. Возможно.
Є, є таке е, трошки каверзне питання, але з приводу того, чи не боїтесь ви, що е, на ваше шоу більше, е, більшу аудиторію збирає саме ось цей робот, а не ви? Тобто, ну, чи, чи не перетягує він на себе більше уваги?
Я скажу вам так, э, в наших э, сердцах, головах нашей команды э, настолько много креативных идей, что этот робот — это только элемент шоу, это только то, что сегодня мы здесь вот такие вот, это только десять процентов того, что мы вообще можем и творим на самом деле, да. Все в будущем, так что ждите.
До речі, цікаво, я, я хотіла запитати, чи, ну, бо це все дуже гарно, але може набриднути. Чи плануються якісь нові, нові шоу, нові роботи, нові костюми?
Конечно. Мы вообще хотим сделать армию роботов, почему бы и нет?
Мы никогда не стоим на месте.
<laughs> Да.
І це правильно.
І це дуже правильно. Ну, а добре, тоді, напевно, все це хтось продюсує. Ну, все-таки є виступи, є якась аудиторія, є вже якісь певні фанати. Хто продюсер, якщо не секрет, цього проекту цікавого Ані Стрикоза разом зі своїм супутником?
Та-дам! А продюсера у нас нет. <laughs>
Тобто все це дійсно власними силами і весь...
Да, это все своими силами. У нас есть небольшая команда. А также мы в поиске, э, у нас так есть открытые вакансии. <laughs> Да, для пиар, для пиар-менеджеров.
Які, може, наші глядачі зацікавляться?
Пиар-менеджеры, концертный директор, пожалуйста, всегда рады посотрудничать. <laughs>
Угу, цікаво.
Ну, так, і я хотіла спитати ще, ну, ну, взагалі, ваші концерти, як вони проходять? Це більш якісь корпоративні виступи чи великі майданчики? Ваша аудиторія, яка вона? Це діти там до п'ятнадцяти років чи це доросла аудиторія?
Вы знаете, э, у нас настолько разные концерты. Мы можем приехать на детский корпоратив, детский день рождения, там ребенку пять-восемь лет, и он просто в шоке от всего, что происходит на сцене. А, а можем приехать к совершенно взрослой публике, уже там тридцать плюс, сорок плюс, которые тоже будут в восторге.
Цікаво, я так розумію, що Roy Megan збирає точно армію дівчат, які хочуть з ним, з ним сфотографуватися. Це правда?
Я скажу, не только сфотографироваться.
М-м, так, в нас ранкова програма.
<laughs>
Негодяй!
Ми вам дуже вдячні, що ви до нас завітали. Було дуже цікаво і дуже приємно.
Дуже незвично, дуже цікаво дійсно, тому що такого в нас в ранковому Espresso точно не було.
Це правда.
А, бажаємо вам творчого розвитку, натхнення, великих аудиторій і дійсно армію от таких електронних помічників цікавих.
Спасибо вам большое.
Большое спасибо.
Ну, а далі в нас прогноз погоди від Ангеліни Маняк.